Вітаю! Сьогодні найбільшою новиною у світі боксу є поєдинок між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Про це і поговоримо. Увечері вісімнадцятого травня в Ріяді, Саудівська Аравія, пройде велике шоу боксу, головній події якого буде визначено абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. На ринг вийдуть український боксер Олександр Усик та британець Тайсон Ф'юрі. Обидва боксери поки що зберігають нуль в графі поразок. У Ф'юрі за плечима є одна нічия. Олександр володіє поясами дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі еф, а Ф'юрі належить пояс дабл ю бі сі. Спочатку мегафайт був запланований на грудень, потім на сімнадцяте лютого, але через розсічення над оком у Ф'юрі бій був перенесений. Останній свій поєдинок Олександр Усик провів у серпні дві тисячі двадцять третього року в польському Вроцлаві, достроково перемігши британця Даніеля Дюбуа. Тайсон Ф'юрі у попередньому бою в жовтні дві тисячі двадцять третього на силу за очками переміг екс-чемпіона ю еф сі Френсіса Нганну. Початок головного поєдинку очікується приблизно о першій ночі за київським часом. Відеотрансляцію проводить відеосервіс Мегого. п'ятнадцятого травня о двадцять першій нуль нуль відбулося відкрите тренування боксерів у Саудівській Аравії. Також чемпіон дабл ю бі сі Тайсон Ф'юрі відреагував на слова Віталія Кличка про те, що Олександру Усику необхідно зачепити місце на обличчі у Тайсона Ф'юрі, де було розсічення, через яке майбутній бій було перенесено з сімнадцятого лютого на вісімнадцяте травня. Я чув, як Кличко говорив, що спосіб перемогти мене – це нанести удар по розсіченню, але це не допоможе. Що ти збираєшся робити? Викличеш кров на моєму обличчі? Трохи крові стече по моєму обличчю, але це мене не зупинить. Я просто сподіваюся, що рефері дозволить мені продовжити бій, якщо я отримаю розсічення. Щоб зупинити мене, потрібна ціла армія, не кажучи вже про просте розсічення, сказав Тайсон Ф'юрі. вісімнадцятого травня у Сан-Дієго, США, ще один український боксер поб'ється за звання чемпіона світу за версією дабл ю бі о у легкій вазі. Денис Берінчик спробує здолати мексиканця Еммануеля Наваррете. Це перший шанс для Дениса стати чемпіоном світу. Останній свій бій на профіринзі Денис Берінчик провів у серпні дві тисячі двадцять третього в андеркарді поєдинку між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Денис у непростому протистоянні за очками переміг Ентоні Гігіта. Наваррете був чемпіоном у трьох вагових категоріях та спробує підкорити четверту. Переможець цього двобою приєднається до цікавої компанії інших чемпіонів легкої ваги, таких як Василій Ломаченко, який нещодавно переміг Джорджа Камбососа та завоював пояс ай бі еф, Шакур Стівенсон, чемпіон дабл ю бі сі, та Джервонта Девіс, чемпіон за версією дабл ю бі ей. Тож, на нас чекають дуже цікаві вихідні. Бажаю гарно провести час за переглядом чудових поєдинків. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!